Ядерний могильник серед чистого поля в районі залізничної платформи 165 кілометр – найновіший серед хвостосховищ колишнього Придніпровського хімзаводу. Сьогодні тут панує безлюддя та безлад. Охорони немає, відсутня бодай якась інформація про те, що ці руїни – якийсь особливий об'єкт. Не дивно, що полишені на призволяще обладнання та матеріали привертають увагу ласих до наживи. І те, що люди розбирають на будматеріали колишню насосну, яка качала з ПХЗ радіоактивну пульпу, не найгірше. Набагато небезпечніше, на думку дніпродзержинських громадських активістів, те, що хтось викопує труби, якими текла радіоактивна муляка до могильника. Як резонно тривожиться правозахисник Володислав Мелешко, невідомо, який радіаційний фон має вкрадений метал, куди подінуться викопані труби, наскільки ризикують життям люди, які добувають їх з-під землі. Втім, місцеві мешканці, наприклад, не надто переймаються сусідством з ядерним могильником. Кажуть, що живуть тут майже піввіку і не відчувають незручностей. Головна небезпека, на думку активістів, ставлення до ситуації представників влади. Могильник фактично не має господаря, фізична охорона відсутня. Власне, тепер і охороняти тут вже нема чого, адже зловмисники, які крадуть радіоактивні матеріали, діють швидше за неквапну бюрократичну машину.